Друзі, вітаю вас на каналі bambarbia tv. З вами Володимир Мартиненко. Та ми сьогодні будемо розповідати, я буду вам розповідати про крутезний готель для сімейного відпочинку Pine Beach Belek. Е, Многі туристи знають цей готель, бо він був о, відкритий аж у дві тисячі першому році, і остання реновація була у дві тисячі двадцять другому році. Готель розташований за три кілометри від міста Белек. Аеропорт Анталії розташований за тридцять три кілометри до готелю, тобто трансфер не дуже е, довгий. Поруч стоять готелі Лімак Атлантіс та Папільон Аїша. До міста Белек від готелю Pine Beach можна дістатися таким маршрутним трамвайчиком всього там за пару євро. Отже, інформація про готель, а перед цим я вас хочу, вам хочу подякувати за те, що ви передивляєтесь це відео та звертаєтесь до нас за бронюваннями турів, бо це дозволяє нам підтримати туристичну галузь та нашу компанію. Дякую вам за це. Бажаю вам мати можливість та час на відпочинок. Отже, інформація про готель Pine Beach Belek. Готель був відкритий у дві тисячі першому році і у дві тисячі двадцять другому році була проведена реновація. Складається з основної будівлі п'ятиповерхової, додаткового корпусу, бунгало та тринадцяти клубних номерів. Загальна площа території, уявіть собі, сто вісімнадцять тисяч квадратних метрів. Готель розміщує гостей з інвалідністю, є обладнані номера та інвалідні крісла, вони надаються за додаткову плату. Готель має власний пляж, піщаний, розташований за двісті метрів від готелю, захід пісок, галька, глибина доволі далечко, тому це місце я вважаю безпечним для відпочинку з діточками. Також на пляжі ви можете користуватися безкоштовно парасольками, шезлонгами та пляжними рушниками. Пляжні павільйони платно, є пірс. Інфраструктура готелю складає відкритий басейн, уявіть собі, резорт із морською водою шістсот сімдесят дев'ять квадратних метрів, відкритий головний клубний басейн сімсот дев'яносто квадратних метрів, відкритий клубний басейн із морською водою двісті вісімдесят вісім квадратних метрів, відкритий басейн «Ботанік» також двісті двадцять вісім квадратних метрів, два критих басейни резорт з морською водою, критий клубний басейн із морською водою, аквапарк шість гірок для дорослих і дві для дітей, ледача річка, аквапарк «Мушля», основний ресторан на вісімсот і п'ятсот шістдесят осіб, три а-ля карти ресторану турецької, середземноморський та рибний, дитячий ресторанчик, сім барів, включно з кальянною, кафетерія. Отже, переходимо до номерів. Категорії номерів. Це буде Classic Plus Room. Це е, кімнати в основному корпусі та в клубному корпусі. тридцять шість шість квадратних метрів. Спальня, ліжко French Bed або Twin, Душ та ванна, балкон, краєвид на сад. Також у проживання включено павільйони на пляж з послугами батлера на весь період проживання, крім виїзду. Клуб Bay Window, номера, клубні корпуси, тридцять п'ять квадратних метрів, спальня, ліжко, здвоєно або е, окремі, маленька софа, ванна кімната, краєвид на сад. Club Family – це клубні номери, клубний корпус, шістдесят п'ять квадратних метрів, дві спальні або одна спальня плюс вітальня, е, здвоєне ліжко або софа, або два ліжка окремі. Дві ванні кімнати, балкон у двох е, кімнатах, краєвид на сад. Club Room, номера в бунгало, тридцять чотири квадратних метри, спальня, е, здвоєне або окреме е, ліжко, душ та ванна, балкон, краєвид на сад, є номери для гостей з інвалідністю. Deluxe Suite – це основний корпус, сто вісімдесят квадратних метрів, спальня, вітальня, ліжко, френч или софа, немає міжкімнатних дверей, дві ванні кімнати, джакузі, тераси та краєвид на море. Main Building Family Room – це сімейні номери в основному корпусі, сорок вісім квадратних метрів, спальня, вітальня, здвоєне ліжко і софа, міжкімнатні двері, одна ванна кімната, балкон, краєвид на сад. Стандарти номери в е, головному корпусі тридцять шість квадратних метрів, спальня, ліжко здвоєне або окреме, два окремих, душ, ванна, балкон, краєвид на сад. Стандарт в головному корпусі з видом на море. Те ж саме, що е, стандарти з видом на сад, але здесь вже краєвид на море. І е, стандартні номери з фронтальним е, краєвидом на море, це тридцять шість квадратних метрів, спальня, також ліжки, е, ліжко здвоєне або окремі, ванна кімната, балкон, краєвид на море. Тож переходимо до концепції харчування. Концепція харчування в цьому готелі – це двадцять чотири години на добу, ультра все включено. До концепції входить сніданок, обід і вечеря, шведський стіл, пізній сніданок, закуски, кондитерська, морозиво певні години, опівнічна вечеря, свіжовичавлений апельсиновий сік на сніданок, місцеві алкогольні та безалкогольні напої, деякі імпортні алкогольні напої, горілка, віскі, лікер, айріш, крім, вермут, шампанське, текіла, ром, напої до дискотеці до другої ночі. Три а-ля карт ресторани: Турча, турецький, Акдениз, середземноморський, середземноморський, левар, рибний, відвідування за резервацією платно. Резервація з дітьми від шести років приймається в рибний ресторан. Для середземноморського і турецьких ресторанів обмежень за віком немає. Деякі імпортні напої, шампанське, сервіс у номер двадцять чотири години, нон-стоп платно.
Тож, зараз трохи про послуги готелю. Готель надає е, послуги тим гостям, які ведуть е, активний образ життя. Це буде вам тренажерний зал, жива музика, аеробіка та акваеробіка, степ-йога, дискотека, анімація, тенісні корти, настольний теніс, баскетбол, мініфутбол, стрільба з лука та інші розваги. Також олімпійський басейн. Краса та здоров'я складається з дуже гарного великого спа-центру, хамама та сауни парної безкоштовно. Джакузі за додаткову платню, масаж, пілінг платно, салон краси, звісно, платно. Інші послуги: пральна за додаткову платню, прокат велосипедів відповідно платно, магазини, інтернет-куточок платно, Wi-Fi у громадських зонах безкоштовний, виклик лікаря платно або за страховкою, страхівкою, парковка безкоштовна. Також, якщо ви відпочиваєте чи обираєте цей готель у справах бізнесу, тут є три конференц-зали від тисячі до двох тисяч трьохсот квадратних метрів. ві ай пі-концепція також в готелі існує. Для Classic Plus Room надається номер у головному корпусі та павільйоні на пляжі на весь період відпочинку. Пакет послуг у павільйонах: ранкова кава, чай і печиво, кошики з фруктами, фрукти та лимонад, закуски, морозиво, освіжаючі рушники, пунш. Для діточок. В цьому готелі неймовірний е, дитячий парк, я би так сказав, не то, що там куточок, парк. Аквапарк сорок квадратних метрів, відкритий дитячий резорт басейн із морською водою двадцять два квадратних метри, відкритий басейн «Ботанік» дев'ятнадцять метрів квадратних, два критих дитячих клубних басейни десять і тридцять метрів квадратних, дитячий клуб «Піно» від нуля до трьох років з батьками, від чотирьох до семи, від восьми до дванадцяти років і від тринадцяти до сімнадцяти років. Дитяча анімація з російськомовним ведучим. На жаль, зараз, може, щось змінилося цим літом. Кулінарні курси, День індіанців, олімпіада, футбольна школа, школа плавання, батути, міні-диско, дитячий майданчик, стільчики в ресторані, ліжечко за запитом безкоштовно, ванночка, горшик, дитячі гігієнічні приналежності, стільчик, підігрівач для пляшечки, все це за запитом безкоштовно. Дитячий візок безкоштовно під заставу. Також є в ресторанах дитячий буфет, стіл для, стіл для приготування дитячого харчування, мікрохвильова піч, стерилізатор, блендер, молоко, баночне харчування, няня за додаткову плату.
І наостанок е, про концепцію для молодят, бо цей готель обирають молодята для відпочинку після одруження. Готель надає такі послуги, як шампанське і фрукти в номер у день заїзду, прикрашення, прикрашення номера, павільйон на пляжі один день за резервацією, сніданок у номер один раз за резервацією, вечеря а-ля карт в ресторані за резервацією. Це все безкоштовно. Друзі, дякую вам, що були з нами на цьому відео. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Якщо вам потрібен якийсь розрахунок чи додаткова інформація, звертайтеся до наших агентів. Інформація безпосередньо під цим відео в опису. Дякуємо, що ви з нами і допомагаєте нам розвивати цей наш канал в це дуже таке складне, складний час. Дякую вам за все. Гарного відпочинку. До побачення.